Які далекі бабині світи, лети, моя доріженько, лети, веди мене у той забутий світ, де соняшники і похилий пліт, і хвіртка до криниці, і ворота, і на грушках сусальна позолота, на яблуках шовкова павутинка, де пташка плаче, як мала дитинка. Веди туди, де холодно і жарко, де на вербі лежить рожева хмарка, і де дощі ховаються у стріхи, де прямо з неба падають горіхи. Веди мене, я буду йти в ті сіни, де пахнуть глиною і димом стіни, де клямка у дверях не заржавіла, де дощечка в куточку почорніла. Там мої рідні баба, дід на знимці, та матінка у штапельній хустинці і батечко у курточці на ваті. Там дух прадіда дибає по хаті, і горщики, що пахнуть молоком. Там риночка стоїть із кисляком, і у макітрі мак, а мо й не мак. Там в кожному куточку якийсь знак. Чи розгадаю, чи бодай згадаю, що я в тім давнім світі відчуваю, що я із нього вийшла, що він мій, що він сидить на лавочці старій, а я десь поруч, ген за тим горбочком, за цариною, за ось тим лісочком. Я у собі той світ несу, несу, а як стомлюсь, то впаду на росу.